Перемога прийде на колінах в нерівній і запеклій боротьбі. Підтримка наша у Еммануїла, який свій шлях завершив на хресті. В ту ніч, коли він сам один лишився без учнів в Гефсиманському саду, він на колінах гаряче молився: нехай мине ця чаша. Ні, піду. І він пішов, стерпів колюче терня, побої і насмішки палачів, і залишився вірним аж до смерті, бо у молитві сил на це просив. Згадати також хочу Даниїла, який незмінно вікна відкривав, який постійно прихиляв коліна, не дивлячись на те, що цар сказав. Три юнаки стояли на колінах, але не перед золотим божком, а перед Богом, й Бог давав їм силу, яка їх провела через вогонь. А ще вся церква за Петра молилась, і ангел Божий до Петра прийшов. Всі двері перед ними відчинились, й по молитвах Петро з в'язниці йшов. Так, перемога прийде на колінах, бо тільки Бог дає потрібних сил. Для кожного, хто просить, май лиш віру, бо Він підняти може і з могил. Ну, а коли забракне раптом віри, своє життя назад ти відмотай. Згадай моменти, коли Бог дав милість, коли зберіг, усе ти пригадай. Й від цього віри в тебе стане більше, і заспіває стомлена душа про те, що Він обставин всіх сильніший, і перемога прийде від Христа. Тож, коли в тебе є якась потреба, з молитвою до Господа йди, і відповість Господь тобі із неба, Він допоможе встоять в боротьбі. Всі битви виграються на колінах, а значно більше ті, що у душі. Хай Бог благословить тебе, людино, щоб всі це пам'ятали в темні дні. Не забувай, як виграються битви. Так, перемога прийде у молитві. Амінь.